Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – озера і болота України. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Отже, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 17. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, чи доводилось вам бувати на озері? Які озера є на території України? Світязь, Синевир. Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про них. Озером називають водойму, яка виникла в природній западині на поверхні землі. В Україні налічують понад 3000 озер. Озера різняться розміром, глибиною, солоністю води, віком. Найбільше за площею прісним озером в Україні є озеро Ялпуг. Воно розміщене в Одеській області. Озеро Світязь розташоване в північно-західній частині України. Найбільша глибина 58 метрів. В озері мешкає понад 200 видів риб. Чимало невеликих, але глибоких гірських озер можна побачити в українських Карпатах. Найвідоміше з них – Синевир. На півдні України розташовані солоні озера. Одним із них є Сиваш, якого добувають кам'яну сіль. І подивіться, яке дуже красиве це озеро. Прісну воду озер використовують промислові підприємства для сільського господарства, судноплавства, рибальництва, для задоволення потреб людей в питній воді. Невеликі та прісні озера поступово заростають трав'янистими рослинами. Відмираючи, ці рослини перетворюються на мул, який з роками накопичується на дні. У результаті таке озеро поступово міліє і стає болотом. Болота сушаться, прокопуються канави, куди збирається вода. На місці сушених боліт вирощують відмінні врожаї сільськогосподарських культур. В Україні болота поширені на півночі. З боліт бере початок багато річок. У місцях, де населення потерпає від нестачі води, люди створюють штучні водойми. До них належать канали, ставки, водосховища. Канал – це штучна річка, ось бачимо перше, так, яку спрямовують туди, де потрібна вода, тобто перекидають воду з однієї річки в іншу. В Україні побудовано Північно-Кримський канал. Далі ставки, наступний другий малюночок, використовують для розведення риби, утримання водоплавної птиці, напування худоби, зрошення полів. В містах ставки є окрасою парків і зон відпочинку. Водосховища за своїм розміром нагадують великі озера і навіть моря. Ось ми бачимо водосховище. Їх будують переважно на річках, наприклад, Київське та Каховське водосховище розташовані на Дніпрі.
Так, отже, бачимо, це наша така ж водяна артерія, так? І найбільша річка це у нас Дніпро, тут у нас Канівське, Київське водосховище, Дніпродзержинське, Дніпровське, Каховське. Так, далі у нас з вами Південний Буг, далі Дністер. Із цього бачимо Північно-Кримський канал, це те, що ми з вами прочитали. Так, ось бачимо Десна, притока, Уж, Тетерів і велика кількість річок, які проходять або витікають, або навпаки є притоками Дніпра. Так, йдемо з вами далі. Яке ж значення для водойм у нас з вами є? По-перше, це використання водойми як спосіб пересування, так, шлях, тобто за допомогою кораблів, як для відпочинку, так і для вирощування риби або інших молюсків. Це і електрика, і ми поливаємо врожай, що він краще працює. І, відповідно, це місце життя, житла для наших водоплавних птахів та тваринок. У водоймах мешкає багато представників рослинного та тваринного світу. Щоб риболовля та полювання не призвели до зменшення чисельності тварин, ухвалені закони про раціональне використання та охорону водойм. Мешканці водойм дуже чутливі до забруднення. У водойми часто скидають відходи виробництва. З потоком талих вод або після злив у них потрапляють отрутохімікати і мінеральні добрива, забруднюючи водойму побутовим сміттям. Усе це призводить до загибелі мешканців водойм. Чистота водойм залежить і від вас, вашої поведінки у природі. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 52. Намалюйте знаки, якими позначають озера і болота на планах місцевості. Ну, по-перше, озеро – це у нас ось така частинка, так, малюємо. І підписали, будь ласка, озеро. Далі такими смужечками це у нас болото. Болото. Так, тепер пропускаємо поки друге завдання, виконуємо третє. Діти під час екскурсії біля озера побачили в воді рибу та пуголовків. Пуголовки – це маленькі жабки. Так, звідки в озері взялися пуголовки? Перше, з'явилася ікри, яку відклала риба в воді. Друге, утворилися з бруду на дні озера. Третє, утворилися з речовин, розчинених в воді озера. І четверте, з'явилися з ікри, яку відклала жаба в воді озера.
Останнє. Поставили, будь ласка, галочку. Так, далі наступне, тепер працюємо з другим завданням. Нам потрібно з вами підписати Дніпро, Дністер та Південний Буг та озера, про які ми з вами читали. Так, ну, по-перше, це у нас з вами Дніпро. Так, ось ми позначаємо його, йдемо повністю. Ось і виходимо, це у нас Дніпро. Написали, будь ласка. Далі ось у нас частинка. Ми позначаємо, позначаємо, позначаємо. Це у нас Південний Буг. Так, далі це у нас ось частинка наша. Так, ось вона у нас. І це у нас Дністер. Дністер. Так, і тепер ми з вами позначаємо озера. Перше це у нас гірське, Синевир. Далі це у нас Ялпуг в Одеській області. Так, далі Сиваш. Так. Отже, перевіряємо, як утворюються болота, яке значення водойм природі в житті людини, які озера, річки потребують охорони, що є причиною забруднення. Під час вивчення цієї теми мені вдалося. До природних водойм, крім річок, належать озера й болота. Озера бувають прісні та солоні. Озеро, яке заростає трав'янистими рослинами, поступово перетворюється на болото. До штучних водойм належать канали, ставки, водосховища. Водойми України потребують охорони. І Біле озеро, що на Рівненщині, вважають найпрозорішим в Україні. Його також називають озером молодості, оскільки тут найбільший вміст гліцерину у воді. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.